Вітаю, шановні друзі, з вами адвокат Демченко. Багато чоловіків задаються запитанням, як повернутися в Україну та як уникнути адміністративної відповідальності, якщо вони виїхали за межі України під час воєнного стану поза пропускними пунктами Державної прикордонної служби. Давайте відразу почнемо з того, що в Україні немає кримінальної відповідальності за незаконний перетин державного кордону. Існує лише адміністративна відповідальність, передбачена статтею двісті чотири прим один Кодексу України про адміністративні правопорушення. І ось тут потрібно розуміти деякі моменти, які зможуть вам захистити свої права. По-перше, ви повинні розуміти, що якщо особа виїхала, наприклад, там, відразу після оголошення воєнного стану і повертається в Україну, скажімо, на даний момент, то як мінімум вже з початку вчинення адміністративного правопорушення пройшло більше трьох місяців, а відповідним чином притягнути до відповідальності особу неможливо, бо закінчилися строки притягнення до адміністративної відповідальності. Але є і інші підстави, як закрити адміністративне провадження, виходячи із певних обставин вашої ситуації. Слухайте уважно і пам'ятайте про них. Перший момент. Потрібно встановити склад адміністративного правопорушення, тобто подію адміністративного правопорушення. І от саме наявність події незаконного перетину поза межами пропускного пункту Державної прикордонної служби Державна прикордонна служба і повинна встановити. Тобто, як ви переходили кордон, як це відбувалося і яким чином. Тому відразу хочу вам нагадати, що ви маєте право не свідчити проти себе, відмовитись від дачі пояснень. Або ж, наприклад, якщо така ситуація трапилась з вами, ви дійсно перейшли через прикордонний пункт, а вам відмітку не поставили. Також, друзі, хочу нагадати, що відеоспостереження, яке ведеться на прикордонних пунктах, воно більше трьох-шести місяців не зберігається. Тому, якщо ви пройшли прикордонний пункт, наприклад, два роки назад, то відповідним чином е, ніякого відео е, вашого переходу немає, і довести протилежне так само і прикордонна служба не може. Тому, друзі, виходить так, що подію адміністративного правопорушення повинні довести органи прикордонної служби, і вони цього зробити не можуть. І про це дуже чудово свідчить практика. В більшості випадків осіб просто починають залякувати, от, неіснуючою відповідальністю, якимись е, казками. Ну, ви розумієте, як в Україні це відбувається. І особа визнає свою вину. Я не раджу вам визнавати свою вину. Пам'ятайте, що ви можете відмовитись від дачі показів, тому це вже унеможливлює притягнення вас до адміністративної відповідальності за незаконний перетин кордону.
Далі потрібно також пам'ятати, що в законі про державний кордон України міститься дуже чудовий е, пункт номер дев'ять, абзац номер дев'ять, який каже нам наступне, що не є порушенням правил перетинання державного кордону України вимушене перетинання державного кордону особами, вчинені в стані крайньої необхідності, а також з інших вимушених обставин. Тобто крайня необхідність і вимушені обставини. Що таке вимушені обставини? Законодавство не визначає даного поняття, тому вимушеними обставинами може бути, наприклад, і загроза вашій сім'ї, якщо ви перебували в місті після початку російського нападу, збройного російського нападу на територію України, масштабне бомбардування міст України, це може бути вимушена обставина для збереження життя своєї сім'ї, захисту свого життя. Тому це також може рахуватися як відсутність незаконного перетину кордону. Поняття крайньої необхідності, де воно визначено? Для розуміння кримінальної відповідальності крайня необхідність визначена в Кримінальному кодексі, а для розуміння е, цього терміну в адміністративних правопорушеннях в нас є стаття вісімнадцята Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка каже, що не є адміністративним правопорушенням, знову ж таки, дія, яка хоч і передбачена цим кодексом або іншими законами, що встановлюють відповідальність за адміністративні правопорушення, але ж вчинена в стані крайньої необхідності, тобто для усунення небезпеки, яка загрожує державному або громадському порядку, власності, правам і свободам громадян, якщо ця небезпека за даних умов не могла бути усунена іншими засобами, і якщо заподіяна шкода є менш значною, ніж відвернена шкода. Чи були запуски ракет по мирним містам відповідною загрозою власності, правам, свободам громадянина? Так, звичайно, були. Наприклад, чи можна було усунути цю небезпеку іншим шляхом? Особисто ви не могли її усунути, тому що це небезпека масштабного характеру. Третє, чи заподіяна шкода є менш значною? Ну, звичайно, тому що незаконний перетин не заподіює фактично ніякої шкоди. Це просто порушення правил і приписів е- нормативно-правових актів України. Все. Тому, друзі, пам'ятайте про строки адміністративної відповідальності, пам'ятайте про те, що у прикордонної служби немає доказів, а якщо немає доказів, то відсутня й подія адміністративного правопорушення. І третє, що якщо особа вчинила в стані крайньої необхідності або за вимушених обставин перетин кордону поза межами пропускного пункту Державної прикордонної служби, то даний перетин не вважається незаконним. Пам'ятайте про ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.